Wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad.
Раптом Фабріціо побачив маленьку дівчинку. Вона була взута у старі черевики, такі великі, що за кожним кроком вона їх губила. Поверталась, взувалась, робила крок і знову залишалась боса.
А, яке прекрасне взуття! Давай, давай заберемо в неї черевик, і ти мені зробиш човник-вітрильник.
Ти хочеш, щоб дівчина була босоніж?
Я хочу човник-вітрильник.
Фабріціо підняв черевик і віддав дівчинці. Вона взулась, витягла з кишені коробку сірників і ніяково спитала.
Може, ви купите хоча б одну коробочку?
Нам не потрібні сірники, і в нас немає грошей. Облиш це нещасне створіння.
Але Фабріціо витяг єдину монетку і віддав дівчинці. Тримай.
Але в мене немає стільки сірників.
То давай скільки є. Фабріціо заховав коробки сірниками, а дівчинка дрібними кроками, щоб не розгубити свої черевички-човники, побігла додому. Блискучої монетки їй вистачить на те, щоб вдома стало тепло, затишно, світло і запахло солодкими булочками.
Чуєш, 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 чуєш,
Чуєш, мишу, чуєш, мишу?
Чуєш, тишу, чуєш, тишу. Чуєш, чуєш. Чуєш, мишу, чуєш, мишу. Чуєш, чуєш. Чуєш, тишу, чуєш, тишу. Чуєш шарудіння миші. Чуєш шарудіння миші. Тишу кришить, тишу кришить. Тишу кришить, тишу кришить. У вовчі на фортепіано. Чорнім, чорнім бездоганно. Чуєш, тишу, чуєш, тишу. Чуєш, мишу, чуєш, мишу. Чуєш, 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 тишу, чуєш, тишу. Чуєш, мишу, чуєш, мишу. Ось павук просунувсь нижче. Ось павук просунувсь нижче. У квартирку вітер свище. У квартирку вітер свище. Над фортепіано. Чорнім, чорнім бездоганно. Скоро миша ляже спати. Скоро миша ляже спати. Сіть павук облише ткати. Сіть павук облише ткати. За ніч землю шуба вкрила. Біла, бездоганно біла. Чуєш, тишу, чуєш, тишу. Чуєш, тишу, чуєш, тишу. Чуєш, мишу, чуєш, мишу. Чуєш, тишу, чуєш, тишу. Чуєш, чуєш. Чуєш, мишу, чуєш, мишу. Чуєш, чуєш. Чуєш, тишу, чуєш, тишу. Чуєш, чуєш. Чуєш, мишу, чуєш, мишу. Чуєш, чуєш. Чуєш, тишу, чуєш, тишу.
Миші! <laughs> Тепер ми церковні миші з повними кишенями сірників. А зрештою, мій друже, <laughs> ти теж можеш спробувати їх продати добрим людям. Ага. <laughs>
Але замість добрих людей на вулиці з'явились великі білі сани. Із саней на Фабріціо пронизливо дивилась дівчина, а вірніше вже доросла жінка. Її очі блищали, як дві ясні зірки, і не було в них ані спокою, ані тепла. Жінка поманила Фабріціо, і він, наче сам не свій, пішов у бік саней.
Ти куди?
Але Фабріціо вже шмигнув до саней. Сніг повалив ще дужче, вони злетіли над містом, над річкою, над гаями і ланами. Під ними дули холодні вітри, вили вовки, а високо вгорі світив місяць великий та ясний.
Яка нещасна жінка, подумав Фабріціо. В ній так багато крижаної печалі і так мало солодкої надії. Але вголос сказав: коли мені сумно, я їм цукерки. А ви коли-небудь їли шоколадні цукерки? Ось у мене є. Фабріціо витягнув пакунок і поклав шоколадну цукерку в білосніжну долоню. Шоколад не танув. Жінка надкусила цукерку,
Гірка і солодка.
сказала вона. І раптом її щоки стали рожевими, сани спалахнули яскравими фарбами.
Ось і вокзал. Здається, мені час вас відпустити.
Фабріціо ступив на землю, а вона, посміхаючись, полетіла далі.
Ніч, в небі хмари сплять, і янголи летять до вікон. Біль, біди всіх часів, хай оминають всі наш дім до віку. Ніч у тиші сипле сніг у білі шати, білий світ вдягає. Спи, дитя, і у вісні нехай чарівний наспів грає. Ноч нежна роджена, да очі затвара, да донесе чуда. Вон зепнє сваки страх, не стаче на знак, радость биче свуда. Noć sa tiho sipa sneg u belo ruho, da odem jutro.
Ястук крлиса і крила песме, огнечете туда у ночь. Спи, дитя, і